Всім привіт! У нас сьогодні Vito. І як то кажуть, контент. Не думав знімати про це відео, бо не всі відеоролики знімаю про все підряд. Тут доїздили до останнього. Щоб ви поняли, якщо з цього боку колодка ще, типу, бачите, жива, то з цього боку поршня вже вперлися в диск гальмівний. А де колодка ділася, як ви думаєте? А колодочка у нас приїхала ось сюди вниз. Ой. Розбираємо, дивимося, чому дійшло до того, що одна сторона конкретно зносилася, це ні. Це як один з варіантів, що, наприклад, заїдають солдатики і тому подібне. Тобто розкручуємо, розбираємо, пробуємо то якось розжати.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди.
Витягнув я отут ті огризки, що ви поняли, оце у нас отако протерлось. Херачили циліндри. Диск, йому, коротше, хана, тобто ця сторона ще жива, то це хреново. Причину цьому, бачите, цей солдатик у нас нажимається, рухається, то цей солдатик у нас заклинивший. Відповідно, у нас циліндр не рухався, сам мається на увазі супорт. І циліндри витискалися тільки в одну сторону. Ця сторона не нажималася, тиснулася тільки ця сторона. Відповідно, тут я бачу, вже є задіри, тобто ця бляшка пішла, подерла пильник. Їздилось так давно і дуже давно, тому що тут все закордоване. В ідеалі це все діло треба, тобто міняти, шукати або циліндрики, або цілий супорт зборі разом з ремкомплектом резинки, ну або в зборі сам циліндр. Бо, по-перше, площина самого поршня вже теж зношена. Зараз будемо говорити. Я, в принципі, можу це розрухати назад, циліндр задвинути, але гарантія, що воно буде коректно і довго служити, немає ніякої. Скажімо так, це все фінансова спроможність власників. Добре. Будемо зараз казати. Так, коротше, газдиня сказала, поки що зробити так, щоб на свята від'їздити. Вона замовить потім весь супорт і диски і тому подібне. Так, зараз я стиснув циліндри. Шарахну ту АВДшку всередину, щоб хоч трошки корозію ту вибити, вимити. Стиснув. Зараз розрухаємо цей солдатик, так само змастимо, файно почистимо. І закладаємо нові колодки.
Так, ось це вам варіант, коли ні прокручено, нічого не годиться. Тут як варіант або відчіпати циліндр і ставити в тіски, розтискати, або так як цей. Шарнір зажав, нагрів пальником, зараз запшикав ведешкою, воно там зараз кипить, бурлить, хай гарно впитається. І будемо пробувати рухати. Лишаю поки що, хай кисне, йду обідати. Так, і що, годину по тому ми все ж таки викорчували, вибили його. Зараз беру один і другий циліндр, чищу всередині каналу, набиваю смазочки. І супорт має працювати, ну, відносно належним чином. Так, здалось би ще цього поміняти, але їх в наявності немає. Попросили, головне, аби сюди від'їздити. Будуть купляти циліндр. Все, це воно сходить, нижнє у нас так само вже ходить. Можна закладати колодки і закручувати. Так, цей супорт так само треба ремонтувати. Ну, тут на ньому можна банально поміняти лише поршеньки і ремкомплект, мається на увазі ці уплотнителі. Пильнички. В принципі, вони ходять. Трошки було складно затиснути циліндр, поки під пильником трошки не почистив, не змастив ведешкою. Добре, що в мене є той сйомник. Скільки років вже допомагає. Все, перебрали, точно та сама ситуація і тут. Солдатики, слава Богу, з цього боку нормально ходять, з ним було трохи легше. Народ, съемник ось такий лобо, будете питатися. Сатра, ось такий його номер. Все, кидаю колесо, віддаємо. Так, бус віддав, приїхав форсунка, їздив, забрав форсунку, форсуночка у нас живенька, файна. Так, зверху чуть-чуточку така. Плюс її балончиком, це шротовська тема, балончиком задувати. Вона повірена. Я зараз її перевіряв, 190 мегом на ній є. Так що давайте заганяю сюди гольфіка, встановлюємо і дивимося, фуричить вона чи ні. Так, вкинули нові сальники. Взяв той самої фірми Елерінгу. Вставив нові ці шайбочки. Гарно тоненько сідають. Ну що, встановлюємо. Так, ну що, працюють часики. Я трошки позапшикав тому сушувачем, щоб зараз, ну, чесно кажучи, з карбюратора. Зараз компресор попродуває з салфеткою. Аби просто жирні плями від солярки позмивати. Не повинно бути, типу, на моторі солярки. І заодно будемо знати, чи ці кольця будуть пускати, чи ні. Ну, вже якщо ці будуть пускати, вибачайте. Ну його нафіг. Ці двоє не пускали. Той самої фірми Елерінго взяв просто в іншому магазині, бо ті, що брав в тому магазині, це було тільки дві штуки.
Ну що, начебто працює все файно рівненько. Зараз назад на місце. Попродуваю легонько, закидаю кришку, стираю помилки, дивлюся, що там у нас корекції по форсунках. Так, тут сухо, все. Зараз трошки хочу прокатнутися. Так, що там не забув. По комп'ютеру у нас красота. Тут дивіться, можна навіть подивитися по форсунках по їхній ємкості. 5,8, 6 мікрофарад. 5,8, 6 мікрофарад. Все класно. Так. Повністю одинакові покази на всіх 4 циліндрах. Розсогласувань. Все чотенько. Ну, тут ці покази не показують вже решта. Компресію циліндр тут не подивишся. Тут датчиків немає на компресію. Так, добре. Помилок у нас немає, лишилось тільки от airbag, то що там та помилка, власне, за неї знає. Ой, не йдеться той датчик, поміняється, може поміняє сам. Там нічого складного немає. Так, все. В принципі, їдемо, прокатимося. Що воно собою являє, як воно в їзді. Так, понавозили ми пластику. Два корпуса вентилятора. І вони всі зі скловолокном. Плюс розбиті, скажімо так, з двох треба зробити один. Розбиті двоє одинаково. Щоб ви поняли, протилежна сторона не така, як має бути. Тут має бути типу частина рівна. Тобто мені треба буде вирізати кусочки, кусочок сюди вставляти, відповідно там якийсь сегмент звідси вирізати і сюди вставляти. Сказали, що типу з двох зробити один. Хотів власник до свят це зробити. Не буде. Не буде. Як би він не хотів. Тому що, дивіться, самі 8 година, і я теж, як то кажу, в одному гаражі жити не буду. Так, у нас є ще кришка запобіжників, але тут можна взяти, уклеїти його зверху металевим скотчем і обпаяти його зсередини, тобто, щоб не нарушати текстуру. Обпаяти тут, повністю весь периметр, просто тільки зсередини. Воно ніяку несучу роль не відіграє, зато воно буде, якщо це спаяти тільки зсередини, ну, бачите, не буде так замітно в очі і буде виглядати наче ціленьке. Тут ситуація трошки інакша, бо тут у нас розділено. Ладно, якщо верхню частину ми поліпимо, то з цих частин я не знаю, чи є все.
Так, це у нас. <laughs> Ага. Це у нас взагалі звідси. Чи не звідси? Може бути і не звідси. Так. То, напевно, от звідси. Так, це от звідси. Тобто, бачите, там одного навіть сегменту немає. Привезли мені от такий огризок, не знаю від чого, він навіть не від телевізора. Може від телевізора, але від якогось сам корпус телевізора. Ну це точно не звідси, бо тут такого сегменту немає. І питається, що я тут ось з чого маю ліпити, як я тут маю дірку залатати. Коротше, сьогодні мені до цього не лежить, так що я вже не говорю про купу фар. Тут теж є з чим попрацювати. І на вулиці ще чекають ще дві машини. Уже, знаєте, цей склад трошки замахав. Треба якусь робити парковку.